Всім привіт! Сьогодні така похмура, хороша погода для гону. Дощик був вночі. Але вчора була ще краща погода, я вчора зробив велику глупість. Вчора я взяв, загнав одне голубеня, яке сам дуже цінував. Таке було кареньке, біле хвосте, два збоку. Я вчора викидав, викидав голубів, думаю, ну кидать його чи не кидать, де я взяв, кинув його. І воно вчора піднялося і не сіло. Воно в перший раз було в небі, і десь воно впало. В селі десь воно впало, сидить. І це я сьогодні взяв на меті, думаю, тепер буду ось кидати отакі трійки, двійки, четвірки, що все-таки, думаю, воно клюне. Буду маячити. Буду маячити. Інколи самі робимо помилки, ви знаєте. От коли відчуваєте, що голубеня от талановище до польоту, але немає такого у нього ще в голові розуму, не треба ним не дорожити. Треба трошки почекати. Я вчора не втримався. Таке голубеня класне. Ну і зараз я ось, хоч трошки накрапає дощик, можливо, ви на камері бачите дощик. Ні, не бачите? Дощик накрапає. Ну, дуже такий, дуже маленький. Попробую сьогодні його примаячити якось. Голуби не високо, тим більше вже дивляться під ноги. Скоро вже будуть. Та не скоро, а вже сідають. Зараз сядуть, візьму іншу трійку, двійку. І так от, скільки сил нас хватить. Да, ще щоб погода була добра. І скільки буду сьогодні маячити. Вітерець десь біля четвірки, мені здається. Там от по вилках, це по рябих, другий виводок. Вже є третій. Я маю на увазі тут у вольєрі вже є третій. І на четвертих сидять. Накрапає трошки. Ну, по-перше, вони були в вольєрі, голуби були. Бачите, я закрив їх трошки, щоб вони не тікали. І трошечки їх все-таки намочило.
Але я завжди замічав, коли навіть кидаєш голуба трошки із мокрим пір'ям, він там через хвилинку просихає. Хоч і дощик іде, але все рівно я бачу, вони в себе так, вони в мокроті відчувають. Так, куди? На провода сіли, так? Да? На провода сіли. Ну все, давайте іншу кину трієчку. Так, кинув ще одну трієчку. Але два там пішли, а третій ні, десь ото зачепився. Не хоче летіти. Я його так не бачу. А ну киш. Третю десь не бачу. Третю не бачу десь. Ну і зразу туди почав здавати, десь там плюхнувся, може десь тут на стовпах. На кутку біля сарая мого. Двойка поки там. Двойка поки там. Так. Кидаю, кидаю я удочку, нема поки кльову. Немає, не появляється те мале. Я що так вроді би впевнено кажу? Бо я знаю, що вчора він коли десь там сіло, паршиве таке, дощ почався. І вночі дощ був, і вранці дощик маленький був, і зараз трохи, трохи дощик іде. Він, мабуть, і не зривається, або зривався, то зразу сідав. А те ось прояснилося. Я думаю, він має дивитися вже в небо чи ні? Щоб побачити своїх сородичів. Да. А жалко, якщо я втрачу те голубеня. Жалко. Немає, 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 немає. Треба чекати, треба чекати. Добре, давайте я камеру виключу, поки хай. Хай стоять. Щось зміниться, чи сядуть, чи щось підійде, я включу камеру. Так, включився. Дивіться, хоча вітер тут не дуже таки відчувається, але я бачу, що там вгорі вітер добрий. І голубі, ви знаєте, знесло трошки. Зараз покажу навіть, де вони. Ось десь зараз покажу.
Звідти не покажу, да? Знесло, знесло голубів там вгорі. Ого. І тут між проводами такого. Дивіться, де вони, бачите? Оце да. Так, зараз я зроблю фокусировку ручну. Так буде зручніше. Зараз почекайте хвилинку. Єсть, єсть, єсть. Голуби де, голуби де. Оце да. Дивлюсь на верхушку дерев. Не бачу вітру. Вітер ще вище, мабуть, дивіться. Вітру там нема. Великого, да? А голубів потихеньку зносить, понять не можу, що це таке. Он чого молоде вчора не прийшло. Мабуть, зараз така погода у нас над... Так, так. А, ой-ой-ой, як вони далеко. Мати моя рідна. Оце да. Он, дивіться де. Йо, а що ж це таке? Кинув двох простеньких голубів, такі, що їх ніколи не здує. А вони там борються. Тихо, тихо, дивіться. Да. Оце да. Оце для мене новина. Я стою тут взагалі не відчуваю вітра. А вони, дивіться, кидає їх. От вам, будь ласка, бачите, яке небо буває. Я думаю, чого ж ти вчора не прийшло? Таке ж вроді би було таке міцненьке на крилі. Ну, перший раз піднялося. Ну, воно, бачите, вчора на вітер його понесло безвісти. Ай-яй-яй. Да, це погода така. Воно, їх там кидає. А тут я взагалі не відчуваю нічого. Воно колише ледве-ледве, бачите так? Бачите? А голуби вже он на кінчику. Вірніше, на верхушці дерева вже. Ай-яй-яй. Що, добавиться сьогодні до того одного ще два? Ось бачите, один воно лівіше від віточки, да? Зараз, зараз вийде звідтіля от. Це ж треба таке? Он. Ну там трошечки, да. Там трошки воно, тополя воно нахилені. Але нема такого, щоб уже зривало з неба. Подивіться все. Нема такого вже урагану вітру. Все, голубів не бачу за деревом. Голуби за деревом.
О, піднімається, піднімається. Вітерець. Піднімається. Можливо, так поривами. Надо мною нема нічого. Тут то були ось. Хвилин 20 назад наді мною були. А це бачите, де вже? Ну, ці дотягнуть, я за цих не переживаю. Це такі два, що вони будуть вдома. Вони вже виганяні, ці голубки. Так, давайте кину ще парочку. Ні, ви знаєте, вгорі таки до мене добре. Дивіться, ця фара теж вона починає, тільки вона піднялася вище. Їх теж скидає. Теж вони починають боротися з вітром. Дивіться. Бачите? Чуть вище піднялися і вже їх починає кидати по небі. Таке щось є сьогодні там вгорі. Таке вгорі там вітер є. Да. Бачите, на що робиться? Ви, мабуть, не бачите, да? Ану, гляньте, як швиряє голуба. Бачите? А скільки ж там вони. Там буквально ось. Ну, піднялись метрів, може, 200, ну, не високо. І вже вони воно складаються і їх швиряє по небі. Да. От і розгадка. Бачите? Розгадка вчорашнього польоту, що я вчора теж дивувався, думаю, що таке, що знесло на рівному місці. Сьогодні пару знесло на ваших очах. Ось ця пара, бачите, чи таки вона. Ну, ця не високо піднімалася, ця не хотіла літати, але вона не високо піднімалась. І через це, бачите, їх. О! Я побачив тих двох. Ох, я побачив тих двох. Зараз попробую показати вам. Зараз покажу вам тих двох. Вон, бачите? Вон, бачите, ця теж сюди тяне. Ну, та була набагато вище. Та набагато вище була, ніж оці ось. Ці такі хитріші, можливо. Відчули, що тут щось не переливки вгорі. Треба, мабуть, раз-раз і на кришу. Через те їх не дуже так здуває туди. А тих я ночі що випадково побачив, побачив, та вже і не бачу. Де там вони? Вони були. А, не бачу. Ну, не буду відволікатися. Ті тянуть, тянуть. Або навіть так скажу, не тянуть, а там тримаються, щоб їх не занесло далі. Тримаються там вони. Ті тут тримаються, ті там тримаються. Так, включив камеру, зараз покажу. Ну, цей сідає ось. Один з грамотних четвірки, який думає, ні, ви там без мене боріться з цим вітром. Один сідає.
Я тільки що бачив, ось два вже було так більш-менш непогано видно було. Два непогано було видно. Зараз побери, по камеру збігав, вже шукаю очима. Десь тут рядом вже вони. Ну, я маю на увазі ближче, ніж були. Ближче, ніж були. Ось, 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 ось. Вон, бачите? Он. І там ось другий, он, бачите? Це вже, я вважаю, рядышком. Вони таки до землі прижалися, воно. До землі прижалися і йдуть додому вже. Так, сідай, сідай, давай. Сідай. Да. Вони прямо над землею. А це ось то, що другий, я казав, що зараз підскочить, ось буде теж боротися там. Он він. Бачите, це вище трохи. О, чорт побери, зараз теж того понесе. Так, це сідає. Хорошо. Хорошо, де ж ці два? Я ніяк не можу з цього місця. А, бачу, бачу, бачу. На цьому місці треба їх побачити, бо там підходжу туди. А, бачите, як веслами гребуть. Ну, хто міг сказати, що там вгорі такий вітер? Хто міг таке сказати? Погляньте все на удочку. Бачите, єлі-єлі, ковилю-ковилю. Бачите? Нічого не показує, що там десь вгорі такий вітер. І там так само, он, верхушки дерев теж велю, велю так. Подивіться. Ну, завжди я звертаю увагу, тому що я живу в такому місці, де не відчувається вітру, який може бути і 300 метрів над хатою. Так, ось. Ось уже підходить один. Ось уже один підходить. Так, не буду вас втомлювати. Отак, це один підходить тут. Той, що вгорі був, він тут і є. Зараз. Ось той, що вгорі був тільки що. Це той, що підходить. І там ще один десь, мабуть, должен за деревами бути, не видно поки його. Так, все, чекаємо тут його, чекаємо. Ну так, включив камеру. Всі троє тут. Всі троє тут. Ці два, що були за горизонтом тут. І отой з останнього підкиду, там вставочка всередині. Сплошний, всередині там три. Теж тут. Всі трьох тут.
Ну, значить, може ще підкидати. Буду ще підкидати, нехай. Так, камеру поки виключу. Дощик пішов. Так, це сідає ось. Це сідає ті два там іще. Дощик, дощик іде. Вон погляньте на ворота, бачите? Пішов дощик. Ну, ці дома, я бачу, що ці дома, вони будуть вже дома. Так що все, за цих переживати нема чого. Так, ну що, поки, мабуть, дощик іде, нічого підкидати не будемо, нема смислу. Так, я включив на телефоні, вона, бачите? Вона бігає. Вона, ви бачите? Вона, гляньте на цього. Це його що? Холодильник додому привів, получається, да? Ну, давай, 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 давай. А що хоче? Їсти, водички хоче. От коли голуби отак прилітають, ви ж бачили, я маячив скільки раз. Маячив вчора півдня, сьогодні маячив. Потім вчора дощ пішов. І таке я його. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Оп! Ось голубіна. І до їжі. Не до води. Значить, що водичку він десь попивав, да? Ну, калюжі, можливо, десь. Калюжі, можливо, десь попивав водичку, або десь знаходив все-таки воду, бо дощ ішов цілу добу майже. А от їжі не було. Ось він. Бачите? У нього клюв, бачите чи ні, він запачканий. Це про що говорить? Це говорить про те, що він десь щось пробував клювати. Треба зараз його піймати і витерти, да? Отак. Зараз хвилиночку. Бачите клюв, який у нього ось? О. Треба витерти його. А, травичка, зелень, зелень. А може десь може злітав. Ну нехай. Я зараз що хочу сказати. Знаєте, це один із плюсів. Ні, не так скажу. Є плюси і мінуси в тому, що голуби злітають на землю. Я взагалі бачу плюсів більше, тому що вони там шукають собі мінерали і зелений корм. І не треба за ними так уже над ними нянчиться.
Але от якщо вони попадають десь в чужу місцевість, то до місцевих там курей злетіти, поклювати, це елементарно їм просто буде. І там можуть вони прикормитися і залишитися там і жити. Тому що корм є, вода є, мозгів нема. Ну і хижак може піймати або ще щось, або он злетів, он їсть, їсть, да, вже там їсть. Так що якщо голуби отакі по дурості залітають, то боязнь злітати до землі, це відіграє тут одну позитивну таку роль, що вони все-таки сидять голодні, і їх шлунок включає рефлекс шукати, ага, де я харчуюсь? Дома харчуюсь, треба шукати ту домівку. От він і прилетів. От він клює. Бачите? Ну, все-таки я вважаю, що якщо голуб все-таки знаходить свій дім, все-таки йому треба плюс поставити. Значить, його зараз що треба? Не випускаємо його, верніше, не підкидаю його, не підганяю його. Хай він гарно всидиться, посидить вдома добряче. Можливо, більше залиняє. Ну, таких літунів треба все-таки приберегти, тому що у нього тяга до неба велика, а розуміння всього цього процесу ще десь позаду йде. Ще не усвідомлено в нього це вся система, що треба піднятися, політати, сісти вдома. Він вважає так, ага, хазяїн зганяє, значить він мене проганяє з двору. Я так собі інколи мислив. Хазяїн мене з дому проганяє. Через те вони бояться рідного дому. Ось він. Значить, треба поки що зробити паузу з такими голубями, щоб їх не загнати. Так, ну що, все. Значить, епопея виловлювання, очікування блудного сину закінчилася позитивно. Нормально. Да, я бачу, що він трошечки хиленький, да? А що як я залетів? Сьогодні у нас неділя, субота, у п'ятницю вранці він залетів. А прилетів в неділю ввечері. От він був без корма стільки. А до води не йде. А до води не йде, дивіться. Бачите? До води не біжить. О, почув, побіг. Побіг до води.
Я відверто скажу, я так втратив в цьому році багато. Та взагалі закалка в мене є вже на ці втрати. Але за цим голубом я трошки жалкував. За цим голубом я трошки жалкував. Он прилип до води. Бачите? Воно, дивіться. О. Ну що, дурачок? До речі, він не багато поїв, це добре. Все. Тепер пішов він. Пішов він у свою рідну стихію. Все. Всім дякую, хто витерпів цю епопею зі мною пережити, так би мовити. Бачите, отак буває в нас. Так, всім пока, всім миру.